Всім привіт, вітаю на каналі GeekVerse. Сьогодні вперше на каналі робимо огляд не на кінематографічний продукт, а на відеогру Конг: Інстинкт виживання. Гра по всесвіту Монстрверс, тому я й вирішив її дослідити. Розберемо, як вона співпрацює з основною серією, доповнює чи навпаки вносить протиріччя в історію, яких нових титанів демонструє, а також якою вона вийшла з геймерської точки зору. Тож підтримайте мій експеримент лайком, підпискою та коментарем. Поїхали! Коли після успіху Годзіли проти Конга Legendary вирішили продовжити серію та ще більше розвивати всесвіт монстрів, окрім екранних проєктів та коміксів, справа дійшла й до відеоігор. Тож 25 травня 2022 року студія оголосила про підписання контракту з польською компанією-розробником відеоігор Seven Levels. Заявлялося, що гра буде пригодницьким екшеном, дія якої відбувається у зруйнованому місті невдовзі після подій Годзіли проти Конга. Віце-президент Seven Levels Кшиштоф Крол назвав це найбільшим проектом, над яким ми коли-небудь працювали, нашим найважливішим контрактом. Гра мала вийти як на ПК, так і на консолях та описувалася як 2,5D. У прес-релізі Legendary від 4 квітня 2024 було оголошено, що гра матиме назву Конг Ехо Титанів, а реліз планується того ж року. 15 серпня стало відомо, що гру перейменували на Конг Інстинкт виживання, а датою релізу стане 22 жовтня 2024 року. Тоді ж оприлюднили й деякі деталі сюжету, до якого ми й переходимо. Після подій фільму «Годзіла проти Конга» мавпа раптово з'являється в прибережному американському місті. Девід Мартін, працівник нафтової платформи, не може зв'язатися зі своєю дочкою Стейсі та вирушає до міста, щоб знайти її. Їдучи по шосе, він відволікається на Конга на міському горизонті та потрапляє в аварію. Герой вирішує продовжити пошуки пішки. Невдовзі Девід знаходить пристрій, названий Орка Сигма. Прочитавши на пристрої ордер на арешт екотерориста Алана Джони, лідера угрупування, яке називає себе гієнами,
І що ж це в нас таке?
Навіть не знаю, Шензі. Що ти скажеш, Ед? Ага, от і я так думаю.
він підслуховує самого чоловіка, що наказує підлеглим знайти орку. Невдовзі з метою відібрати пристрій дві гієни нападають на Девіда, і герою доводиться розправитися з ними. До слова, боротися з найманцями потрібно буде впродовж усієї гри. Поступово Девід розуміє, що Орка Сигма збирає біоакустичні фрагменти, що дає змогу привернути увагу титанів неподалік. Спочатку герой відкидає цю ідею як чисту дурість.
Та ти
Доки не натрапляє на зійшовший з рейок поїзд, який блокує йому шлях. За допомогою орки він викликає Конга, і примат розчищає герою подальший шлях. Збирати частоти титанів і використовувати їх силу буде однією із задач персонажа. Вдершись до схованки гієн, Девід знаходить повідомлення від Джони, в якому той згадує про крадіжку орка Сигма у Монарха. Він також згадує проект «Новонароджений», що наближається до завершення. Далі в одному з будинків Девіду доводиться переховуватися та тікати від Конга. Згодом герой мусить знову кликати мавпу на допомогу, щоб той повалив будівлю на його шляху, що примат і робить. Девід перехоплює радіосигнал і думає, що це може бути голос Стейсі. Він нарешті добирається до її квартири, але виявляє, що вона виглядає так, ніби донька вже кілька днів не була вдома. Герой вирішує перевірити її місце роботи. Вийшовши зі станції метро, Девід знаходить центр міста, вкритий величезною павутиною. Тут йому зустрічаються здорові павуки розміром із собаку, названі плейгвіверами, дослівно ткач чуми. Ці істоти продовжуватимуть атакувати його протягом решти рівнів центру міста. У лікарні він зустрічає агента пошуково-рятувальної служби «Монарх», яка намагається, але не може врятувати пацієнта, а Девід відмовляється йти з нею. Тут час від часу герою буде траплятися і головний ватажок павуків – гігантський титан Абадон, знайомий нам з коміксу «Монстрверс Розсекречено». Огляд буде в описі до цього відео, раджу переглянути. Зрештою, Девід добирається робочого місця Стейсі, ветеринарної клініки. Досліджуючи приміщення, він розуміє, що це прикриття для гієн, і задається питанням, чи не працювала Стейсі на них. Він зустрічає біоінженерку Омішу Бхат. Перш ніж вона встигає сказати йому, де знаходиться донька, Абадон зв'язує її павутиною і тягне геть. Девід знаходить записи в журналі досліджень гієн, де пояснюється, що хоча організація і цікавилася Абадоном, вони зрештою знайшли іншу зачіпку для своїх цілей. Герой викликає Абадона, щоб той зруйнував стіну з його ж павутини. Потім титан починає атакувати його через будівлю, тикаючи кінцівками, але зрештою припиняє свій наступ. Так, ця сутичка просто дублює попередній епізод Девіда з Конгом. Спойлер, не востаннє. Тож Девід забирається на хмарочос і знаходить на даху безліч тіл, переплетених павутинням, серед яких і Оміша. Вона спрямовує його пройти через каналізацію в парку, пропонуючи свою ключ-картку. Щойно він її забирає, Абадон тягне Омішу геть. Девід знаходить журнал дослідження, написаний Омішею, в якому зазначено, що Абадон був останнім титаном, який з'явився в місті. Вона припускає, що він обурений поверненням Конга на поверхню і готує центр міста до битви проти мавпи. Батько дістається парку і намагається знайти вхід у каналізацію, коли з'являється Абадон. Павук атакує героя своїми кінцівками, одночасно створюючи отвір до каналізації. До сутички втручається Конг, і між істотами починається битва. Тікаючи від поєдинку, Девід прямує глибше під землю і зустрічає мальків черепоїдів, які по суті продовжуватимуть атакувати його замість ткачів чуми до кінця гри.
Він входить до великої бази гієн і підслуховує, як Джона наказує своїм гієнам розслідувати вторгнення Девіда. Дійшовши висновку, що Джона може знати, де знаходиться Стейсі, Девід слідує за ним. Джона отримує інформацію про те, що титанка Тіамат прибула до міста, і відправляє підкріплення до затоки для захисту проекту «Новонароджений». Націлившись на екотерориста, Девід пропонує обміняти орку Сигма на Стейсі, але Джона спокійно пояснює, що його організація нікого не тримає проти їхньої волі. Девід вирубає антигероя та забирає його ключ-картку. Вийшовши з бази, він знаходить машину та їде до затоки. Тут Девід виявляє, що затока повсюди вкрита палаючим фосфорним чорнилом Тіамат. Титанка невдовзі виривається з води, реве та відпливає. Девід натрапляє на розбиту вантажівку гієн, повну капсул. Він робить висновок, що з них і вилупився молодняк черепоїдів. Згодом Девід слухає радіоповідомлення про те, як гієни готуються до масштабного нападу на Тіамат. Він наближається до великого мосту, але стикається з титанкою, яка женеться за ним через будівлю, розбризкуючи чорнило.
Це ж було вже.
Правильно, це вже втретє. Зрештою, її починають атакувати винищувачі гієн. Зі ще одного дослідницького журналу Девід дізнається, що об'єкт, де розміщено проект «Новонароджений», знаходиться під водою. Він спостерігає, як Тіамат поглинає енергію з атомної електростанції. Конг підходить, щоб прибрати вантажівку, що блокує шлях, але як тільки він це робить, Тіамат атакує його. Девід мчить через міст у той час, як гіганти починають битися. Герой досягає ліфта, але той миттєво падає на дно шахти. Він користується карткою Джони та входить до приміщення гієн. Герой доходить до кімнати з монстром на ім'я Лахаму, схожим на Тіамат, який відображається на численних екранах. Він знаходить журнал дослідження Оміші, в якому авторка каже, що її викрали та змусили приєднатися до дослідницької групи гієн. У тій самій кімнаті він дізнається, що гієни продають виділення Лахаму, ікла та кров мальків черепоїдів на чорному ринку. Джона з найманцями вистежують Девіда, але перед тим, як вони встигають його застрелити, спрацьовує сигналізація, що їх відволікає. Тікаючи, Девід дістається камери утримання Лахаму. Вона б'є головою по склу та розбиває його. Раптом по гучномовцю починає говорити Стейсі, яка просить батька втекти на міні-підводному човні. Вона чітко дає зрозуміти, що працює на гієн з власної волі, хоча також натякає, що увімкнула сигналізацію, щоб захистити його. Невдовзі Девід стикається з донькою та екотерористом в командному центрі об'єкта. Стейсі пропонує батькові приєднатися до гієн, але він відмовляється, побачивши руйнування, до яких призвела її робота. Джона наказує Стейсі забрати орку Сигма у Девіда, і вона це робить, але непомітно використовує її, щоб змусити Лахаму протаранити камеру утримання. Джона евакуюється, залишаючи Девіда та Стейсі у кімнаті, що затоплюється. Возз'єднавшись, Тіамат і Лахаму відпливають з міста. Девід і Стейсі опиняються викинутими на берег. Що ж, давайте тепер розберемо, що в інстинкті
Це чудово.
Не цьому. Вийшло вдало, а що не дуже. Попри з однієї точки зору не особливо вражаючу графіку та візуалізацію, що стосується й обраного 2,5D формату, який відразу нагадав мені серію «Сусіда з пекла», з іншої точки картинка гри доволі непогана, деталізована і стильна. Різні локації мають свою атмосферу та певну унікальність, хоча до окремих сцен є й очевидні претензії і до їх якості, і до співвідношення, де, наприклад, розмір Конга може сягати 100-метрових хмарочосів, а в інших сценах ніби всього лиш кількаповерхових будинків. Також, якщо можна так сказати, сутички з фінальними босами зводяться всього лиш до самоповторів. Неоднозначним видався й сюжет. Він доволі простий та малооригінальний, але його цілком достатньо для такої відносно короткої гри. Її проходження може зайняти всього 5-6 годин. Загальна місія гравця, яка полягає у біганні по локаціях, протистоянню найманцям або ж монстрам та розгадуванні загадок, також може доволі швидко набриднути, але й тут лаконічна тривалість гри стає в нагоді. Також виникає питання, а де цей весь час був Годзіла? Чому в новій імперії він відразу відреагував на появу мавпи на поверхні, а тут спокійно проігнорив розбірки Конга з Абадоном? Ну,
He's an asshole, sir. I know that.
головоломки в грі доволі прості та очевидні. Звичайно, якщо порівнювати, до прикладу, з однією з моїх улюблених серій Silent Hill. Та й в усьому цьому є непогані моменти і знахідки. Цікавим був епізод, де Конг перекидає будівлю так, що доводиться бігати по її горизонтальному положенні. Також протягом усієї гри вас очікує доля умовних скримерів. Неочікувано проламується підлога, крапає кислота, руйнуються стіни чи дах. Зрозумійте правильно, я не відношу інстинкт виживання до хорорів чи трилерів, просто кажу про окремі неочікувані моменти, які тут зроблені вдало. Разом з цим в неї грати доволі весело. Тут присутній непоганий гумор, а окремі сцени боїв з гієнами можуть стати насправді забавними. Окремо хотів би поговорити про місце гри у всесвіті та монстрів. Непоганою ідеєю було повернення Алана Джони та розкриття деяких деталей про Apex, але мені цього видалось замало. Можливо, творці свідомо не хотіли робити занадто конкретні чи пов'язані з фільмами події, тримаючи таким чином історію дещо осторонь, щоб в кінцевому результаті не виникло протиріч. І це добре, адже по суті лише поява Лахаму вносить незначну плутанину в міфологію Всесвіту. Це супервид, але разом із тим дочка титанки. Як так і чому?
I don't know.
І куди вона зрештою зникає, коли до лігва Тіамат навідується Годзіла? Та все ж, у порівнянні з тим, як можуть косячити комікси, це крапля води в морі. Що ж до решти істот. Непогано введені молодняк черепоїдів і павуків, але от сам Абадон належного враження не справив. І його, і про нього хотілося б більше, та й не скажу, що візуально він мені дуже сподобався. За великим рахунком, просто гігантський павук.
Більш детально і за Лахаму, і за Абадона пропоную поговорити у відео про таємничих створінь Монстрверс. За аналогією, як я робив топ істот Монстрверс, якщо ще не бачили, радо прошу, я б хотів розглянути решту титанів та супервидів, показаних в коміксах та іграх. Якщо ви за, напишіть в коментарях. А підбиваючи підсумки, скажу, що Конг: Інстинкт виживання можна вважати доволі непоганою грою як для геймерів, так і для просто любителей всесвіту Монстрверс. Вона не є обов'язковою складовою лору чи навіть важливим доповненням, але каші не псує та все ж дещо розширює міфологію. Це, звичайно, не шедевр чи якась проривна відеогра, але цікава і достойна. Тож не забувайте підписатися на канал та поставити лайк, і зустрінемося в коментарях. Слава Україні!